Вітаю на каналі LeetCode Ukraine, де ми вкотре розв'язуємо задачі зі змагань. Сьогоднішня задача доволі складна, тож приготуйтеся до того, що відео займе деякий час. От, доволі ad hoc задача, тобто я не можу її конкретно конкре, е, е, класифікувати, категоризувати якимось чином, сказати, що це там найкоротші шляхи, або що це там задача на купу, щось таке. От такого не виходить. Єдине, що зрозуміло при прочитанні умови цієї задачі, це що вона буде пов'язана з частотами. Так, отже, дивіться до кінця, щоб дізнатися декілька можливих способів розв'язувати цю задачу. Без зайвих зволікань перейдімо до справи. В цій задачі у нас є два кошики з фруктами, в кожному з них по n фруктів. Вони нуль індексовані. Нам задані вартості фруктів в кожному з кошиків. Ми хочемо перекласти фрукти між кошиками таким чином, щоб набори фруктів в кожному з кошиків були однаковими. Приклад. В першому кошику чотири два два два, в другому один чотири один два. От, бачимо, що в першому кошику більше двійок, ніж в другому, а в другому більше одиниць, ніж в першому. Якщо ми візьмемо якусь двійку і переставимо її з якоюсь одиницею, то набори чисел стануть рівними між собою і рівними чотири два два один. Так? Ось це наша мета. Тепер, за кожну таку операцію нам потрібно заплатити. Якщо ми обмінюємо два фрукти, то ми платимо менший з двох їхніх вартостей. От, інколи буває таке, що е, зробити цього неможливо. Наприклад, тут е, фрукт п'ять зустрічається рівно один раз, отже, зрозуміло, що він не може побувати і в тій, і в тій, і в тому, і в тому кошику. От, тому відповідь мінус одиниця. Розглядаючи ці семпли, ми зрозуміли, що тут замішані частотні таблиці. А конкретніше, що от в першому частоти елементів в кошиках кажуть, скільки елементів треба куди перенести. Можна навіть сказати математично наступне, що всі елементи, які входять в симетричну різницю двох цих кошиків, вони повинні кудись переїхати. То що таке симетрична різниця? Симетрична різниця для двох множинок або мультимножинок визначається наступним чином. Ви дивитеся, у мене чотири є і тут, і тут. Прибираєте його подумки з обох множинок. Дивитеся, два в мене є і тут, і тут. Прибираєте подумки з обох множин. От все, що у вас залишилося, це симетрична різниця. Так? Це елементи, яких або в одному кошику забагато, або в іншому кошику забагато.
Давайте я домовимося, що у нас буде функція, яка за двома нашими множинками повертає симетричну різницю. Сигнатура в неї буде ось така. Отже, як маючи цю різницю, можна щось придумувати? Ми бачили, що в першому прикладі вона складається з елементів два, два, один, один. Так? Кожен другий з цих елементів нам треба кудись перенести. Перенести в інший кошик. Давайте я ось так скажу. Познач, ну, в Python slice можна в другим елемент, третім аргументом передати крок. Якщо не хочете slice, можете руками написати цикл, який там бере кожен другий елемент. Ці елементи, ну там частина з них входить в перший кошик, частина в другий. Нам потрібно їх якось згрупувати. Так? Скажімо, в першому кошику у нас є унікальні а, числа ікс один і так далі ікс ка, в другому кошику ігрек один і так далі ігрек ка. Зрозуміло, що кількість елементів з двох кошиків однакова, а, різних. Так? Коли ми беремо ікс ай і вай джей, то ми за це платимо мінімум з ікс ай вай джей. От. Якщо ми просто спробуємо їх на пари розбивати і обмінювати всередині кожної пари, то як нам отримати мінімальні кости? Хотілося б ікс один десь використати, так? Наприклад, з чимось великим його згрупувати. От Y K дуже не хочеться, щоб Y K було мінімумом, бо тоді за нього доведеться дорого заплатити. Давайте ікс один згрупуємо з Y K. ікс два можна згрупувати з наступним найбільшим елементом. І так далі. Так? А, от. До цього, до цієї ж ідеї можна прийти наступним чином. У нас сумарно, так, є два ка елементів. Нам потрібно їх розбити на k пар. Давайте ми увесь цей масивчик відсортуємо. Так?
У нас k пар, отже, за k найменших елементів нам точно доведеться заплатити. Так? Якщо кожен елемент буває тільки в одній парі, то за, то за кожен з найменших k елементів точно доведеться заплатити. Якщо так вийшло, що тут кількість іксів і ігреків однакова, то якби зрозуміло, що робити, ви групуєте ці ікси з цими ігреками, ці ігреки з цими іксами. Насправді може бути і так, що кількість іксів і ігреків тут різна, але нічого страшного, якщо тут три ікса, то тут три ігрека, так? Тому що сумарно їх кількість іксів і ігреків по k. Ну, якщо тут один y, то тут один ікс. І ви все ще можете їх згрупувати. Отже, незалежно від того, як найменше k елементів розбиваються між іксами і ігреками, ви завжди можете побудувати розв'язок, де ви платите суму найменших k елементів. Так, тобто це рівно половина з усіх елементів, які тут були. Отже, я можу сказати, що я йду от до, до середини з кроком два. Так, з кроком два, тому що в мене по, по, по ідеї, якщо обмін можливий, то в мене кожен елемент зустрічається двічі. Так? Один – це той, який залишається в моїй половині, в моєму кошику, другий – це той, який ми обмінюємо. То вже ми зрозуміли, що якщо хоча б один з цих елементів зустрічається один раз, то все буде дуже погано. От можемо, власне, цим і зайнятися. Типу, якщо у мене частота, давайте я скористаюсь каунтером, чисто щоб не витрачати ще й на це час. Якщо у мене частота хоча б, хоча б одна непарна, я одразу можу повертати мінус одиницю. Так, отже, це така перевірка. Інакше перестановка завжди можлива. І от я хочу сказати, що мені треба... А, що тут? Operations – це в мене сума ось таких штук. Operations, що там? Плюс дорівнює value. Так? І хоч... То я точно маю розв'язок, який працює за таку кількість операцій. Ну, тут у нас функція symmetric difference ще не реалізована, тому ми нічого не побачимо. Але я точно знаю, що це оцінка зверху на відповідь. А насправді вона не, не зовсім точна. Чому? Тому що ми припустили, що коли у нас є ікс один і так далі, ікс ка, ігрек один і так далі, Y K, ми припустили, що ми завжди розбиваємо їх на пари. Так? Можливо, нам вдасться якось обміняти з іншими елементами, і вийде дешевше.
Коли таке можливо? Так? Тобто уявімо, що є ще якийсь елемент Z, з яким ми обмінюємо. А. Потім з цим Z доведеться обміняти ще когось. Давайте скажемо як, що ми за, за вартість Z можемо, це, напевно, не operations, а cost. А, бо операція то вона одна. Адже якщо ми з якимось Z обмінюємо, по ідеї, потім його доведеться міняти з якимось Y J. Так, вартість такої операції, вона, типу, там, мінімум з цих двох, мінімум з цих двох. Якщо мінімум, якщо X і мінімум, то можна його напряму з Y J обняти. Аналогічно, якщо Y J це мінімум з трьох, то його можна напряму обняти. Така операція має сенс тільки якщо Z менший за X I і Y J. Тоді вартість кожної з операцій це Z. А ми робимо їх дві. Отже, ми вже прийшли до е, такої думки, що одну пару можна обміняти за два на мінімальний фрукт. От мінімальний фрукт, давайте десь порахуємо. Мінімальний фрукт — це він або в першому, або в другому. От. То так виглядатиме наш, е, наш main, скажімо так. Більш формальне доведення того, що е, це оптимальна стратегія, полягає ось у чому. Е, Замість того, щоб казати, у вас же не обов'язково напряму відбувається операція X I, переходить в Z, переходить в Y G. Так? Може бути якийсь складніший ланцюжок операцій. От щоб е, з цим не заморочуватися, давайте скажемо, що ми за cost Z можемо X I просто перекинути в Y. Так? Не обміняти пару, а один елемент перенести в інший масив. Так? От. Що тоді? Тоді той наш аналіз, який раніше ми казали, що кожен з перших там K елементів точно має бути обмінятий. Ми маємо заплатити мінімум з цих сум. А він не зовсім правильний. Типу, якщо елемент не обмінюється, то це означає. Давай так, нехай ми зробили там менше, ніж K обмінів пар. Немає сенсу робити не найдешевші. Отже, можна вважати, що зробили найдешевші L обмінів. Далі у нас лишається K мінус L пара елементів, які потрібно перенести. Тобто два на K мінус L. Давайте.
За ці ми заплат... за L пар ми заплатили по сумі значень. Далі у нас лишається два на k мінус L елементів, які потрібно обміняти руками. От, е, найдешевше, за скільки ми їх можемо перенести в іншу пару, в інший кошик, це е, мінімальний фрукт. Так? От, а, ну, це те саме, що ми зробимо ось тут. Так? Просто можна було б інтелектуальніше вибирати позицію, де ми зупиняємось. Так? Там якийсь двійковий пошук запустити і з'ясувати, що до цього value вигідніше брати value, а після нього два на мінімальний фрукт. От. Тепер, як реалізувати symmetric difference? Є два способи. Я спочатку розкажу з сортуванням. З тією метою, що є така штука, як S T D set symmetric difference. Так, він приймає на вхід два відсортованих рейнджа, як пару ітераторів, і от видає вам симетричну різницю. Попри те, що називається set symmetric difference, це насправді multiset. Тобто там елементи з частотами. Я розповім цю версію, бо, наприклад, в C плюс плюс ви могли б просто цю функцію покликати з бібліотеки, я, ну, там, відсортувати спочатку first, second, потім покликати бібліотечну функцію. Отже, а як її можна реалізувати? Ну, це насправді merge, так? Тільки замість того, щоб там всі елементи брати, якщо ми бачимо однакову пару, ми її скіпаємо. Давайте заведемо такий списочок, будемо його повертати. Крім того, заведемо два вказівники, поки у нас а, обидва вказівники валідні. Ми дивимося, якщо у нас а, перший менший, то він унікальний. Так? Той, хто менший, він явно унікальний. Отже, його потрібно записати в симетричну різницю. Відповідно, якщо у вас навпаки, то ви пишете second J. А інакше, якщо у вас пара елементів рівна, то ви їх скіпаєте. Тобто ви нічого не дописуєте відповідь, просто пишете i плюс один, j плюс один. От, при цьому один з вказівників доїхав до кінця масиву, в іншому масивчику могли лишитися елементи. Я трішки схитрую, я допишу, що типу, все, що в мене лишилося в першому масиві, я дописую в кінець, плюс все, що лишилося в другому масиві, також записую в кінець. Один з цих масивів порожній, тому порядок, в якому я тут це напишу, не має значення. До того ж, всі елементи, які в мене лишилися, вони явно більші, ніж те, що все, що в мене було.
Отже, я дійсно можу просто скопіювати все, що лишилося в цьому range і в кінець, все, що лишилося в цьому range і в кінець. А S T D, set symmetric difference, насправді це саме і робить, але він це робить в момент, коли у вас вказівник доїхав до кінця. Копіює, от явно бере і копіює залишок range а в кінець output а. Щось у нас інтернет скаржиться. Давайте перепідключимось на інший. Давайте створимо якийсь тест, де нам явно вигідніше обмінювати через мінімум. Так, скажімо, десять, десять, одинадцять, одинадцять, дванадцять, дванадцять, тринадцять, тринадцять, але ще одиничку допишемо. Якщо так, то відповідь двадцять один. Якщо так, то відповідь що там? чотири? чотири. От. Ну, їх проходить, можемо відправити. Повинно працювати. Дійсно працює. А, працює насправді не дуже повільно, так, тобто типу, дев'ятсот мілісекунд, сімсот п'ятдесят. Тут насправді вам щось схоже запропонують. Так, також частотні таблиці, також ви якось дивитеся, ага, того більше, цього менше, щось беремо, щось не беремо. Так, тобто це не, не краще, ніж сорок відсотків, це не означає, що він поганий, він там на десять-п'ятнадцять відсотків повільніше, ніж оптимальний. Тепер що? Це ось так реалізований set symmetric difference в C плюс плюс, плюс-мінус. Так? А, C плюс плюс мінус. <laughs> Окей. А, можна його реалізувати також на частотних таблицях. Так, кажемо, що first counter це в мене collections, а, collections, collections. Counter від first, а, власне, second counter, це collections counter від second. Що таке а, всі елементи, які входять тільки в перший? В Python я можу ось так відняти два сетики. В C плюс плюс, в принципі, також є set difference. Так, просто оскільки там є ще й set symmetric difference, а от в Python я, наприклад, ось так не можу написати, а, то мені довелося set symmetric difference руками реалізовувати. А от difference у мене вбудований, тому я можу зробити так. Тепер, що таке second unique? Це всі елементи, які входять в second і не входять в first. Як не дивно. А, мені потрібні всі елементи, які там лишилися.
які або там, або там. Я от їх можу додати. Так, а, і в Python є метод elements. Оскільки це в мене насправді частотні таблиці, якщо я хочу елемент не, не ключі отримати, так, бо в ключах забудуть про частоти. Якщо я хочу ключі отримати з відповідними частотами, мені потрібно викликати метод elements. А, сортувати інпути вже не обов'язково, ми їх все одно до частотних таблиць переводимо. А от відсортувати результат бажано. Так, тобто десь когось відсортувати доведеться. Можемо відправити, пересвідчити, що це також працює. Навіть трішки швидше. А, навіщо ми тут сортуємо? Тому що тут ми хочемо взяти найменшу, типу, половину елементів. То, якщо ви уважно дивитеся наші дейлики, то ви знаєте, що вибрати меншу половину елементів можна швидше, ніж за O від n log n, так, і скориставшись чудовим методом Quickselect. То в мене вже натхнення е, перемикатися на C і щось тут писати на C немає з використанням nth element. Так, але потенційно ви знаєте, що це сортування, воно потрібне тільки тут. До речі, цікаво вийшло. Ми тут повертаємо elements, а потім <laughs> від нього counter рахуємо. Насправді можна було б трішки підправити, сказати, що elements — це у мене от в цей момент difference elements, і тут типу sorted. Можливо, це ще швидше працюватиме. Але я б не сподівався на те, що LeetCode обережно вимірює час роботи. Ну, десь так само насправді. Так. Тобто нам сортування потрібне тільки для того, щоб вибрати меншу половину. От Quickselect може зробити це за лінійний час. Тоді у вас тут взагалі все лінійно. Ну, тут трішки неприємно на констант, а так ми, типу, раз проходимо, щоб вибрати мінімум. Два проходимо, щоб побудувати частотні таблиці. Три проходимо, щоб побудувати різниці. Чотири, щоб суму. Ну, це, в принципі, можна за один прохід робити. До цього ж у нас було за один прохід. А, що там? П'ять проходимо, дивимося на всі частоти, що не парні. Шість на те, що, щоб вибрати меншу половину. Коротше, дуже неприємна константа, хоча Розв'язок буде за лінійний час, він, напевне, все ще працюватиме там порядка, порядка сімсот мілісекунд, щось таке. От, ну, ми вже не будемо цим займатися. Отже, резюмуючи, така от задачка доволі специфічна, так? Ви одразу розумієте, що в ній замішані частоти, умова про те, що непарна частота призводить до мінус одиниці, зрозуміти не складно. Симетричну різницю, в принципі, також, а от е, не, неочевидна ідея — це як там мінімум cost шукати, так що там або ви напряму обмінюєте пару, або через мінімальний елемент, це ще треба додуматися. Я чесно скажу, коли ми тестували цю задачу, я одразу не додумався. Ну, тобто я спочатку відправив просто там мінімум, мінімум value, так? А потім ну, мені там показали тест, на якому він не працює, я зрозумів, що ага, треба дописати два на мінімальний фрукт. Це, в принципі, відбулося все доволі швидко, але а, все одно десь хвилин п'ять я витратив на те, щоб... А, ну, напевне, якби на інтерв'ю мені вдалося хвилин п'ять проходитись руками по відповідному тесту, дебажити, що там на дв-, за два на мінфрукт. Ну, отаке от щось. Сподіваюсь, ви дізналися для себе щось новеньке, бо дійсно багато чого в задачі фігурує. Наприклад, можливо, хтось не знав, що в C плюс плюс в S T D є дуже багато чого. Наприклад, set symmetric difference. От я, наприклад, вперше бачу, хоча операція нібито, ну як, якщо ви часто працюєте з множинами, то корисно. Якщо не часто, то не дуже корисно. Добре. Отже, маєте будь-які запитання, задавайте їх в коментарях, обов'язково відповім, бо задача дійсно складна. Підписуйтесь на канал, щоб дізнатися ще побільше всяких ad-hoc алгоритмів. Поділіться цим відео з вашими друзями, хай вони також дізнаються. Може, ви там між собою обговорите, хтось комусь іншому допоможе, це завжди корисно. Такий knowledge sharing. Отже, бажаю вам гарного дня і до зустрічі коли? Ввечері, так? Ввечері буде daily.